Дорогі друзі, нам оголосили реальну війну. Да, це війна, якої в підручниках не прочитаєш. Не було такого раніше. Хтось зараз почав називати це гібридною війною. Хтось прихованою. Але вбивають людей, вбивають наших військовослужбовців, вбивають мирних громадян, терористи і вбивають країну. Вбивають тільки тому, що ми з вами сказали, ми вільні люди і ми вільна держава. Ми хочемо рухатись до Європи. Мені абсолютно зрозуміло, що те, що зараз відбувається в Україні, Росія готувала починаючи з 2004 року. Це вже зараз я можу сказати з повною впевненістю. Повна і тотальна деморалізація Збройних сил в країні. І умисне їхнє знищення. Тобто у Путіна було чітке завдання і є – знищити Україну, відновити свій вплив на пострадянському просторі. Йому не вдалося зреалізувати цей план так, як вони хотіли. Вони прорахувалися. Вони прорахувались по Донецьку, по Луганську, по Одесі, по Харкову, по Миколаєву, по Херсону. Але чи означає це, що російський президент зупинився? Ні. І тепер ми доходимо до теми спільної з вами. Їхній план змінився з політичної дестабілізації сепаратистської ідеології на соціальну і економічну дестабілізацію. От з чим він піде. І ті самі, які брали участі в мітингах «Новоросія, давайте к Росії», зараз вони вже починають розказувати про пенсії, зарплати, про соціалку. Ті самі особи. Агентура ФСБ, яка була сюди заслана десятки років.